Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Так що трапилось?
Не знаю, може, чихнув, коли капот відкривав, та вдарився головою.
Ну, тобто ти не пам'ятаєш, що це я тебе шмякнув. Це добре. Що? Ну що? О!
Здрастуйте!
Добрий день, а вам не боляче було? Ми чули, як ви головою об руль стукнулись.
А, ні! То спочатку мені було боляче, там в перші п'ять разів, а потім я оцю штуку надягнула і все нормально, не боляче.
Ага. У вас щось з машиною чи як?
Так, моя машинка БО-БО.
Що-що?
БО-БО, це значить, машинка захворіла. Воно, бачиш, вона і пластирі наліпила на подряпини.
Ага. І що, допомагає пластир?
Допомагає, тому що чоловік не, не бачить ці подряпини і не свариться.
Прикольно йде, треба і нам так робити.
Так що з машиною?
А, моя машинка кашляє.
Кашляє. Ага. А ви займались самолікуванням?
Так, от, бризкала спреєм
О.
і ще пігулочки давала. От.
О.
Але нічого не допомагало.
Кусачки.
Ага.
Так, Рома. Давай зажим.
Ага. Зачем?
Зажим, швидко! Швидко! Що це, падло? А, та, а, плоскогубці давай!
Ага.
А, а, все, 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 все.
Ось.
Ось і все. А, а, все нормально. Буде жити ваша машинка.
Дякую вам.
Операція була дуже важка, але ми змогли її врятувати.
Всі гроші вам. Дякую вам.
Дякую.
Рятівники, дякую моїй дівчині.
Наступного разу не займайтесь самолікуванням, а одразу до нас.
Ага.
Фу.
Пощастило нам.
Так, такі дурепи рідко заїжджають.
Та ні, я не про те. Я кажу, пощастило нам, що впорались за автомобілехондрозом. Це ж така страшна хвороба.
Ромчику, може тобі до лікаря все ж таки сходити?
А що там?
Ну, голову, може, покажеш комусь?
А, та це я чихнув і об капот вдарився. Це пройде. У мене ж не автомобіль, а хондроз. А якщо він заразний? Треба сходити.
Ходи.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Та де ж цей ключ, а? На одинадцять? За нього вся робота стала. А, ось сьо ти. А. О. М.
Доброго дня. До... Допоможіть, будь ласка.
Що це? Део Матіз? М. Краще вже новий купити.
Ні, ні, це велосипеди. Два. Ми просто з жіночкою каталися.
А, ну все, все. Далі не продовжуйте. Жінка за кермом – це біда, це як мавпа з гранатою. Так що треба зробити?
Так, так. Ну, полагодити.
Ну, добре, зроблю.
Тільки швидко.
Так, за годинку приходьте.
Ага, добре, дякую, дякую.
Бувайте. Так. Ось він, універсальний ключ і для роботи, і для відпочинку.
Слухайте, моє терпіння вже на межі.
Ну, все вже готово. Ось. Ну, вже ж готово, так?
Так, зібрав. Якби був ще двигун, я б з нього точно Део Матиз склав би.
Дякую, дякую.
А це для чого? Що, Д Т П прийшов оформляти? А, це його жінка велосипед розбила. Так, я ж кажу, баби за кермом – це капець.
Ні, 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 це не Д Т П. Ну, все добре.
Наче все в порядку. Але я годину чекав, поки їх полагодять. Тобто з вас ще за годину оренди.
Ось, будь ласка.
Ось, тепер все в порядку.
Ага.
Будь ласка, ваші паспорти.
Дякую, дякую.
Звертайтесь знову до нашого прокату.
Ні, ні, ні. А, спочатку вона навчиться їздити.
Ви що, велики в оренду здаєте?
Не тільки. Ще автомобілі, конячок, стабельного можна постріляти в тирі. Бажаєте?
Ні, ні, дякую, дякую, не треба.
А ви, до речі, як пиво доп'єте, за кермом поїдете?
Ні, я на тролейбусі.
Це добре. Але якщо щось, то звертайтесь. У нас дешевше, ніж таксі.
А, ні, дякую, дякую.
Ну, надумайте, дзвоніть. Ось моя візитка, будь ласка. До побачення!
До побачення.
Погано, що ви своїх напарниць не здаєте. Вони у вас гарнюні.
Петрович, а ти впевнений, що це проканає?
Та не хвилюйся, я вже не перший раз машину цієї білявки ремонтую. Все буде тіп-топ.
Привітики!
Привіт!
Привіт.
Ох, і намучились ми з вашою машиною, це капець.
Та ви що? Так там потрібно було лише поміняти масло.
От ми почали мастило міняти, а тут бах, і побачили, скільки там у вас проблем. Ой-ой-ой-ой-ой. Слухайте, поміняли ми вам піддон. Бачите, це якийсь іржавий був, увесь в дірках, а ми вам поставили новий, нульцевий.
Клас, дякую вам.
З вас п'ять тисяч гривень.
А, добре, а вже ж.
А ще вам шарову опору поміняли. Ось бачите, ця була пластикова, їй би тисячі дві і все гаплик. А ми вам нову поставили, металеву, така, що ще їздити і їздити буде.
Ага.
Той, хто вам продав цю фігню, той повний баран, ага.
А ви знаєте, то мені подарував мій чоловік.
Ага. А.
А ну, може, на заводі поставили погано. Зараз такі машини погані роблять, ага. Ще півтори тисячі за стійку, ага.
Так.
От, будь ласка.
А ще ми вам поміняли дуже важливу деталь, це карбюраторний циліндр шатун поршня. Бачите, така?
Ага.
Ще дві тисячі з вас.
Добре, добре, а вже ж.
Так, ну і... Начебто все. А, ні! Ще! Тут таке, бачите? Ось це ваша свічка запалювання. Не робить, замінили. Давайте п'ятсот гривень.
От, будь ласка.
Так, дякую. А, і ось сама головна частина. Оцей болт. На ньому тримався ваш двигун. Бачите, який маленький? А ми вам величезний поставили такий, що вік буде стояти.
Клас, дякую.
Ще три тисячі гривень.
Добре. Ви знаєте, у мене гроші закінчилися. А, а, давайте я зараз Бусі зателефоную, він мені гроші скине.
А? Не треба, не треба. Болт вам у подарунок.
Алло, Буся, привіт, слухай, я зараз на С Т О, і у мене гроші закінчилися. Ну, тому що багато роботи зробили. Так, піддон поміняли, шарову опору, а потім шатун. Як, як шатун? Шатун?
Карбюраторний циліндр шатун поршня.
Карбюраторний шатун, циліндр поршня. Да, зайка. Что? А, сейчас пофоткаю, сейчас.
Угу.
Ем.
Відправити. О, Буся пише, а так, скажи цим робітникам, що вони ці деталі поділили між собою і взяли солідол. А так, він просто хоче ці деталі кудись засунути, але він не сказав куди. Отже, давайте з вами сфоткаємося, давайте. Ви ж мої рятівники, давайте фотку. Ну чого ви закрилися? Давайте посміхайтеся.
Е, е.
А, так. Відійшлю Бусі. Все, папа, дякую вам велике.
До побачення.
Я тобі казав, що нічого не вийде.
Так, розподіляємо. Оце я беру собі, а ти собі цей шатун поршня. Хе.
У нас хоч солідол є?